Благословення Небожителів. Глава п'ятдесят п'ята. У людожерському лігві король демонів віч-на-віч з небожителями. Сє Лянь не знав, сміятись йому чи плакати, але він все одно був безмежно вдячний. Володар вітрів, ви помиляєтеся. Це насправді... Він хотів пояснити, що Хуа Чен прийшов не через помсту за райську садибу, але Ши Цінсюань кидав на нього лукаві погляди, ніби наказуючи мовчати. Хуа Чен теж не став сперечатися та підвищив голос. Я ще не врахував весь інцидент з Цзюнь У, який підіслав шпигуна мені під ніс, так що тут нема про що говорити. Сє Лянь нарешті зрозумів, що Цінсюань вже бачив, що Хуа Чен не мав поганих намірів, і все це було лише акторською грою, ніби він хоче помститися за скоєне небожителями, щоб небеса мовчали та не сказали, що Сє Лянь утік сам. Хуа Чен теж зрозумів наміри Ши Цінсюаня та пішов на співпрацю, але принц не хотів йти цим шляхом. Гаразд, припиніть цей концерт. Він прийшов у небесну столицю лише для того, щоб врятувати мене. Сань Лан мав добрі наміри. Тож навіщо це приховувати? Ніяких концертів, відповів Ши Цінсюань. Я вже відправив нашу розмову в мережу духовного спілкування. Ти не розумієш, якими б добрими не були наміри, після того, як їх передадуть, вони все одно перекрутяться на негативні. Тож чому вони не могли би бути негативними від самого початку? Ти вловив суть, прокоментував Хуа Чен. Звичайно, інакше як би я, володар вітрів, міг бути таким популярним на небесах, відказав Ши Цінсюань. Генерале Наньяне, опустіть свій лук. Проте Фен Сінь продовжував натягувати лук майже на повну силу, затамувавши подих і не кажучи ні слова. Ши Цінсюань шльопнув його. Опусти його! Хіба ти не бачиш, що вони зовсім близько? Нічого поганого ж не трапиться. Фен Сінь сказав тихим голосом. Ваша високосте, той, хто поруч з вами, неперевершений. Побачивши, що його напруга не спадає, а лук не опускається, Ши Цінсюань раптово вчепився в його руку. Обличчя Фен Сіня миттєво зблідло так, що, певно, краще для нього було би побачити примару в мільйон разів більшу за нього. Він заволав, а тятива духовної стріли безсило розсіялася, неначе у хмарах. Як тільки небожитель відкрив рот, то з нього вирвалася довга низка гучних прокльонів, обурених до глибини душі. «Якого хріна? Якого хріна ти робиш?» Виявляється, що Ши Цінсюань своїми грудьми протаранив його руку, яка тримала стрілу, і це добряче налякало Фен Сіня. Ши Цінсюань змахнув мітлою назад, елегантно та безтурботно, з таким виглядом, ніби він щойно не зробив нічого недоречного. Я б хотів задати вам те ж саме питання. Повторюю, що збирач квітів під кривавим дощем прийшов врятувати його високість, а ви все ще цілитеся в нього своєю стрілою. Якщо ж так сильно хочете битися з ним, то я не збираюся вам допомагати.
Фен Сінь же вже відійшов за мільйон кроків, і здавалося, що він ніколи більше не наблизиться до нього назад. Не смій робити це знову! Ти мене почув? Спостерігаючи, як він уникає його, наче змія, Ши Цінсюань, який був так впевнений у своїй неземній красі, насправді відчув себе пригніченим. Гаразд, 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 я більше так не буду. Але ж я навіть нічого не зробив. Чому ви так реагуєте? Ніби відчуваючи, що втратив обличчя, Ши Цінсюань знову перетворився на чоловіка та обернувся. Га? А де Цянцю? Почувши його слова, Фен Сінь нарешті трохи опанував себе і також озирнувся. Сє Лянь ж ахнув і сказав. Його немає в мережі духовного спілкування? Ні, відповів Ши Цінсюань. Після того, як він кинув кості та пішов, ми не чули жодного звуку від нього. Я кілька разів запитував його, яке число правильне, але він не відповідав. Раніше, коли я розмовляв з Цянцю, він завжди відповідав дуже швидко. І не тільки мені, але й усім іншим чиновникам незалежно від рангу. Так дивно. Сє Лянь зітхнув. Його високість Тайхуа пішов переслідувати Ці Жуна. Інші двоє були приголомшені. Ці Жуна? Так, відповів Сє Лянь. Це місце його лігво. В будь-якому випадку. Фен Сінь втрутився. Зачекай, чому його високість Тайхуа пішов переслідувати Ці Жуна? Хіба він не прийшов за тобою? Тому що, відповів Хуа Чен з-за спини. Він переслідував справжнього організатора кровопролиття на позолоченому бенкеті. А єдине, що зробив його високість наслідний принц Сяньле, це підтер дупу тому вбивці. Лан Цяньцю дізнався правду, тому і пішов переслідувати справжнього винуватця. Ось і все. Фен Сінь був шокований. Справжній винуватець? Це правда? Сє Лянь відчув, що зараз не час і не місце пояснювати всі складні деталі, тому похитав головою. Все не так просто. Я поясню більше, коли ми повернемося. Ши Цінсюань, хоч і не знаючи, що тут відбувалося, був щасливим. Я знав, що тут якесь непорозуміння. Які ж у мене благочестиві передчуття. Тепер, навіть якщо ви повернетеся, вас більше не затримають. Чудово, сказав Фен Сінь, виглядаючи так, ніби відчув велике полегшення. Після чого він склав свій лук, і його напруга також значно зменшилася. Хуа Чен, з іншого боку, лише холодно посміхнувся. Ти знав? Запитав Сє Лянь у Фен Сіня. Цей Ці Жун – це той самий Ці Жун. Фен Сінь запитав. Який Ці Жун? Хто? Потім злякався. Той, якого ми знали?
То ти теж не зрозумів, що це був він, зауважив Сє Лянь. Обличчя Фен Сіня потемніло. Ні, я ніколи не стикався з самим зеленим демоном і завжди вважав, що це ім'я просто збіг. Який дурень буде після смерті бігати зі своїм справжнім ім'ям? Це божевілля. Щойно ці слова злетіли з його вуст, як він миттєво згадав, що Ці Жун дійсно божевільний, і вони двоє переглянулися, після чого замовкли у взаєморозумінні. Ще задовго до того, як вони вознеслися, Фен Сінь вже зневажав Ці Жуна. Майбутній зелений демон був племінником, сином молодшої сестри матері Сє Ляня, останньої королеви Сяньле. Він виріс у королівському палаці та проводив дні, тримаючись за Сє Ляня. І як особистий охоронець наслідного принца, Фен Сінь, звісно, часто бачився з Ці Жуном. Він був молодий, незрілий, зухвалий, енергійний, екстремальний, а найгірше те, що ніхто не наважувався його виховувати чи дисциплінувати через його високе положення. Неважко уявити, наскільки він був беззаконним. У нього постійно крутилися на вустах слова. «Мій двоюрідний брат кронпринц ідеальний, мій двоюрідний брат щось там, щось там». Якщо хтось хоча б віддалено виявляв неповагу до Сє Ляня або створював йому проблеми, неважливо, хто це був, Ці Жун неодмінно запаковував цю людину в мішок і забивав до смерті. Він ніколи не мав жодної турботи про молодших чи поваги до старших. Одного разу Сє Лянь навіть врятував дитину, якій було не більше десяти років, з-під рук Ці Жуна. Бідолашний хлопчик був побитий майже до смерті, що при одному погляді на нього було лячно і боляче. Принц пам'ятав про родовід Ці Жуна. До того ж він був щиро на боці Сє Ляня, тому він ніколи не застосовував до нього фізичних покарань. Але скільки б йому не читали лекцій, скільки б разів його не лаяли, він все одно завдав ще більше головного болю. Фен Сінь ж був більш прямолінійною людиною, не таким терплячим, як Сє Лянь, і тому постійно сперечався з Ці Жуном, не підкоряючись його командам. Тому малий розбишака також зневажав його і завжди вигадував нові способи втягнути його в неприємності, змушуючи виконувати безглузді доручення. Мало того, після вознесіння принца Ці Жун став ще більш безглуздим. Наприклад, якщо хтось плюне перед храмом наслідного принца, то він спробує запхати пекуче вугілля йому прямісінько в горло. Щоб не дати йому зайти надто далеко, Фен Сінь мусив часто спускатися на землю, щоб все владнати. Це справді дратувало, тому він завжди казав Сє Ляню: «Ці Жун божевільний, і одного дня він підбурюватиме повний хаос». Якщо це був дійсно він, то це й не дивно, сказав Фен Сінь.
Ши Цінсюань з цікавістю запитав. Що? Ви всі знаєте зеленого демона? Сє Лянь кивнув. Він мій молодший двоюрідний брат. Ши Цінсюань був шокований і схрестив руки. Вражає. Він справді вражає, погодився Сє Лянь. Я говорю не про нього, сказав Ши Цінсюань. Я говорю про вас, ваша високосте. Ви тільки подивіться на себе. Боги війни Південного Сходу і Південного Заходу – ваші старі приятелі. Бог війни Сходу – ваш учень. Зелений ліхтар, що мандрує вночі – ваш молодший двоюрідний брат. Збирач квітів під кривавим дощем – ваш побратим. А я, володар вітрів, ваш друг. Хіба це не вражає? Сє Лянь усміхнувся, подумавши, що володар вітрів безумовно має легкий характер, як і належить його титулу. Щойно подув вітер, усі похмурі хмари розвіялися. Однак, коли Хуа Чен і Фен Сінь почули «збирач квітів під кривавим дощем ваш побратим», обидва зробили незгодний вираз обличчя. Хуа Чен підняв брови, а Фен Сінь звів їх же. Замить Фен Сінь звернувся до Сє Ляня. Якщо це все, то тобі краще поспішити назад до небесного двору. Багато небесних чиновників досі не знають, що сталося в тому галасі, і все ще чекають пояснень. Цзюнь У також вже має бути поінформований. Ти маєш повернутися і дати їм належний звіт. Почувши його слова, Хуа Чен голосно розсміявся. Над чим ти смієшся? Запитав Фен Сінь. А я думав, що ти такий прямолінійний. А ти, виявляється, теж любиш водити навколо пальця, відповів Хуа Чен. Ти просто не хочеш, щоб його високість зв'язувався з усілякими демонами та привидами. Чому б тобі не сказати про це відкрито? Думаєш, це не твоє діло? Сє Лянь тихо прочистив горло. <clears throat> Сань Лане. Добре, що ти розумієш, що він не повинен зв'язуватися з такими, як усілякі демони та привиди, холодно сказав Фен Сінь. Хуа Чен ніяк не виказав своєї згоди чи незгоди з цією думкою, і Сє Лянь перехопив розмову, спокійно відповівши Фен Сіню. Я доповім і дам належний звіт, але зараз є важливіші справи. Ці Жун сховав у своєму лігві більш як триста людей для своєї трапези. Завдяки допомозі Сань Лана вони всі були врятовані. Наразі залишилося кілька маленьких привидів, про яких треба подбати. Я повернуся на небеса, як тільки тут все буде зроблено. Не варто затримуватися. Дозволь мені розібратися з цим, сказав Фен Сінь. Хуа Чен кивнув. Завдяки небесній ефективності ти, ймовірно, закінчиш це до наступного місяця.
Ти так говориш, ніби можеш впоратися з цим за одну секунду, відповів Фен Сінь. Двоє інших небожителів подивилися один на одного. Ши Цінь Сюань запитав Сє Ляня очима. Щось сталося між ними? Але принц лише похитав головою. Він хотів змінити тему, як раптом Хуа Чен витягнув багряно-червону, як кленове листя, та яскраву, як вогонь, невідомо звідки парасольку. Хуа Чен підняв її однією рукою та накрив нею себе і Сє Ляня, віддзеркалюючи червоний рум'янець на їхніх обличчях. Це, мабуть, та сама парасолька, яку Хуа Чен використовував, щоб захистити їх від кривавого дощу в лісі висячих трупів. Однак дощу на даний момент не було, тож Сє Ляню стало цікаво. Саньлане, навіщо ти відкрив парасольку? Хуа Чен подивився на нього і, посміхаючись, пересунув парасольку ближче до Сє Ляня. Просто зачекай, погода ось-ось зміниться. Як тільки він закінчив своє речення, з неба раптово полив дощ. Дощ загримів і затріщав. Це сталося так несподівано, що Сє Лянь навіть злякався. Однак він був добре накритий парасолькою Хуачена, тому жодна крапля не потрапила на нього. Але Фен Сінь, який стояв з іншого боку, зовсім не підготувався, і через що був мокрий з ніг до голови. Проте найгірше було те, що цей дощ був кривавим, і, судячи з усього, Фен Сінь був весь у багряних барвах. Тільки його широкі, вирячені очі були білими, а все ж інше – червоним. Ши Цінь Сюань своєю чергою зручно стояв у глибині іншої печери, тому його не зачепило, але він також був з широко розплющеними від шоку очима, навіть забувши махнути мітлою. Злива закінчилася так раптово, як і почалася, і невдовзі все знову затихло. Фен Сіню знадобився деякий час, щоб оговтатися. Він витер обличчя, але воно все ще було вимазане червоним. Всі його спроби були марними. Що? Сє Лянь ахнув. Хуа Чен закрив парасольку та засміявся. Як тобі це? За три коротких слова він вже зробив кілька неквапливих кроків, але опинився вже досить далеко від них. Сє Лянь обмацував свої рукави в пошуках ганчірок, але натомість Ши Цінь Сюань висмикнув кілька білих пасом зі свого артефакту і простягнув їх глибоко принишклому Фен Сіню. Щойно Хуа Чен пішов, як Сє Лянь одразу відчув порожнечу позаду себе та поспіхом розвернувся, пробігши кілька кроків за Хуаченом. «Саньлане, ти повертаєшся до примарного міста?» Хуа Чен повернув голову. «А ти хіба не повертаєшся до небесного двору?» Потім він додав напівжартома. «Але якщо ти хочеш піти зі мною назад до примарного міста, то будь ласка». Сє Лянь хихикнув.
Наступного разу. Він щиро сказав. Наступного разу, якщо буде можливість, я обов'язково відвідаю примарне місто знову. Я буду допомагати класти цеглу, коли ти будеш відбудовувати райську садибу. Не потрібно класти цеглу. Ти можеш просто сидіти та дивитися, відповів Хуа Чен. Посмішка Сє Ляня трохи згасла. Щодо Цяньцю, хай там як, я все одно маю тобі подякувати. Він зробив паузу і продовжив. Я не знав, як правильно вчинити, але, можливо, все вийшло не так вже й погано. Ти забагато думаєш, злегка зауважив Хуа Чен. Сє Лянь був трохи приголомшений і нахилив голову. Просто продовжуй робити те, що хочеш, сказав Хуа Чен. Після цього він розвернувся та махнув рукою. Незабаром після цього багряний силует поступово, з середини гір і під місячним світлом, повністю зник з поля зору Сє Ляня. Дуже дякую за те, що слухаєте. Мої котусики і я міцно вас обнімаємо.